Даринчиними руками менш ніж за 2 тижні було зашпакльовано стіни на міжповерхових просвітах. Тепер вони рівні та світлі, готові під фарбування. Обіцяє, за кілька днів під'їзди виглядатимуть як нові.
Сначала мы прогрунтовали, потом нанесли шпаклевку. Вот. И сейчас, чтобы краска, когда будет новый цвет, он зеленый не проявлялся.
Дві подруги-сусідки контролюють роботу Дарини та її бригади. Кажуть, поки ремонтники тут працюють, встигли з ними подружитися. Тепер разом обирають новий колір стін.
Що відбувається? Подобається, роблять ремонт. То так вже було тут у нас грязно. Перший етаж у нас тут було краскою, щоб, ну, бажано, щоб вони покрасили краскою тут, не знаю вже якось, щоб, ну, що витерти, воно замашиться, значить, можна його буде протерти.
Серед комплексів, де тривають ремонтні роботи, на Драгоманова та Ревуцького 11 будинків з прилеглими до них територіями. Лагодять не тільки сходові майданчики, які, до речі, за місяць вже будуть здані під ключ, а й замінюють асфальтне покриття. Наразі в'яжучий матеріал складають на тротуарах між нещодавно заміненими поребриками.
Зараз ви бачите, що роботи тут проводяться, пішохідних доріжок і самого асфальтового покриття, розширення зон для паркування автомобілів, тобто в деяких місцях.
Наконец-то добрались до дворов, потому что очень много плохих дорог именно во дворах. То есть если в центральной магистрали делают, то дворовую, скажем так, не делают. Молодцы, то есть и подъезды начинают делать, и делают по толковому. То есть.
Смотрю, как они подходят к работе. То есть поменяли бровки, видно, что делают хорошую подготовку под асфальт. То есть я думаю, что они сделают надолго.
На черзі заміна освітлення у під'їздах та біля будинків та оновлення підйомників. До кінця літа, обіцяють комунальники, житлові комплекси стануть ошатнішими. Юлія Кирієнко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».